Привіт, мої любі, мої дорогенькі! Вітаю на своєму каналі Елеонора Таро 2. Звичайно ж, не змогла залишитись осторонь в такій непростій, скажімо так, ситуації. Давайте подивимось, що означають ці, так би мовити, події, які відбуваються зараз. Щось підсилюється, щось буде відходити швидкими темпами. Давайте подивимось, що означають оці події, які на сьогодні, 10.10, відбуваються в Україні в нас. Так, дивіться, карта шанс. Великий шанс для нас об'єднатися. Карта чітко говорить, об'єднатися в одну велику потужну родину. Дивіться, нам є привід, нема привідів засмучуватись, є багато привідів радіти. Так, є масовані, так скажімо, атаки ворогів, але карти чітко вказують на великий шанс. А що це за шанс? З приводу чого? Давайте подивимось, бо так, шанс від чогось піти, покинути, я думаю, так, що ворогам, так. І знову туз кубків говорить, дивіться, голуб миру на цій карті, розквіт. Дивіться, це остаточні кроки у, так скажімо, воєнних справах. І ось ця карта, дивіться, король жезлів. Потужно беруться управлінці за справу і керують потужно. Давайте більш конкретно для тих регіонів, де ще є ворог, де такі, скажімо, загострення, що буде відбуватись. Сила. Сила – це наша сила, це не ворога, це наша сила. Тобто ми підсилюємось і ми вирішуємо вже більш жорстко, але вже більш точно, якісно і конкретно в ціль. І що буде ще найближчим часом для України? Так, десятий старший аркан, дивіться, по колесу року, колесу фортуни ще його називають, так? Давайте ще призвемо. У мене всі розклади такі не лише діагностичні, а ще й такі цілющі, так, для України також призиваємо фортуну, щоб вона по цій карті також, можливо, не дуже світла немає, вже вибачайте, по колесу фортуни змінювала нашу ситуацію на краще. На краще. І вона буде змінюватись, тому що, дивіться, оця карта туз мечів говорить, що буде вирішуватись вже чітко, конкретно. І давайте найближчий тиждень, які події будуть в Україні? Ну, дивіться, королева кубків. Жінка вирішує, <clears throat> або весь жіночий, так скажімо, егрегор. Егрегор жінок є і егрегор чоловіків. Так. Є якісь, звичайно ж, і траурні, дуже сумні події, багато жертв, так, багато так ось карти говорять по десятці мечів, що так, багато жертв, але ці події ведуть до чого? Дуже суму, жалю багато. Це зараз така м'ясорубка, так би мовити, але заради чого? Заради боротьби за нашу Україну. Що далі буде? Буде сумні, звичайно, також. Не вистачатиме фінансів, хтось буде, карта відшельник говорить про те, що хтось буде переосмислювати своє життя. Так, по 13-му старшому аркану також щось багато чого піде у минуле. І це страшний суд. Страшний суд над ким в першу чергу? Ну, над тими, хто, можливо, вважав, що у них все схвачено, за все заплачено, так, але заплачено не своїм коштом, а чужим коштом. Це в першу чергу суд над такими, так, бо тільки ось справжній труд майстрів, люди, які своїм трудом досягали і досягають далі, своїм працею своєю сумлінною і крок за кроком досягали своїх яких-то досягнень. Тільки ті вийдуть, ось, дивіться, в 11-й старший аркан, так, силу. Набудуть силу. Набудуть силу. Так, тут він і справедливість заодно, і силу, так? По справедливості, так, набувається сила і дуже прискорюються події. Прискорюються, хто був у якихось обмеженнях та непонятних таких ситуаціях по карті місяць. Так, луна, да? Був в непонятних якихось ситуаціях, в темряві. У тих є ось, знову ж кажуть, по пажу кубків, що будуть шанси вийти з цих безсонних ночей.
І ось дев'ятка пентаклів говорить, що ви йдете у квітучий сад, у ізобілля, достаток, боротьба предстоїть жорстка. Але ось король мечів говорить, що тільки боротьбою можна чогось хорошого для себе добитися. От. І дивіться з перспективою у майбутнє. Так, потрібно дивитись з надією, бо ось перемога за нами. Дивіться, я хочу так наголосити на цій карті, навіть її у люстерко відобразити, щоб вона відобразилася у мене у люстеркові, ось, щоб вона була, до нас ішла, ця перемога наша. Наша перемога йде до нас. Давайте так навіть оберіжком зробимо. Ось дев'ятка пентаклів, тройка жезлів, це перспективи, і карта переможця, шестірка жезлів. Давайте такий буде оберіжок. Можете отак, щоб краще видно було. Так, заскріншотити оці три карти. Так, щас, зараз я. Так от, ці три карти, щоб було як у оберіжок. Так. Тож, хай оберігають нас вищі сили, і ми йдемо до перемоги, хоч важким шляхом, але впевнено крокуємо. І пишіть, коментуйте, тримайтеся. От, разом до перемоги. І пам'ятайте, установки – це дуже важливо. Тож, перемога вже зараз. З вами я, Елеонора. Тримаймося. Пока-пока.